Ви всі починаєте бізнес, тому що у вас є я з короною. Це з впевненістю. І це непогано. Але тут до я йде я сам. І тут іде за цим дуже велика тема. Погана. Ніхто краще мене, нікому доручити не можна. Навіщо мені наймати, якщо після нього переробляти? Але є набагато кращі люди, які щось роблять краще, ніж я. Розумієте? І коли я це усвідомлю, то я почну шукати цих людей і наймаю. І тоді я з першого рівня розуміння бізнесу піднімусь в інше, яке називається ручне управління, бо тут я сам. А тут ручне. Вони вже роблять, я над ними стою, бо я мало довіряю. Але коли мені еволюція догонить, то я зрозумію, що не тільки я можу краще стояти, і хтось. І тоді я буду наймати тих, або серед тих, хто є, шукати тих, хто буде стояти над тими, над ким треба стояти. І я перейду в операційне управління. А потім, якщо мені еволюція, час і природа дозволить, я перейду в стратегічне управління. А потім я перейду в управління інвестиційне.
Як масштабувати свій бізнес в 2-3 рази за 7 тижнів, дізнайтеся за посиланням.